Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних днів дідусям і татам, бабусям і мамам, сестричкам з братами палкий наш привіт.
Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик та любов єдина. І я у них також любити вчусь.
Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, я їй всюди біжу сюди.
Чи радість вітра в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей. Я йду в родину, я ж подобре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей.
Пригорне ніжно матінка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, тут серце б'ється тяжкі не оплече.
Бо є любов, підтримка і увага, і тепле слово, щастя джерело. Панує в родині у нас повага, любов прадавня, ласка і тепло.
Спасибі, родино, за щире тепло, за людяність вашу, за серце добро, за руки робочі, за хліб на столі. Спасибі вам, рідні, уклін до землі.
Спасибі вам за те, що ви веселі та привітні. Спасибі вам за те, що ви просто є на світі.
Моя сім'я найкраща в світі, душі моєї оберіг. Моя сім'я, калини квіти, мене вертає і зорі. Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я то серце тепло. Родина моя, душі колиска, моє одвічне джерело. Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я то серце тепло. Родина моя, душі колиска, моє одвічне джерело. Моя сім'я найкраща в світі, дзвінка і щира, мов струна. Моя сім'я, одвічне літо, надійна кам'яна стіна. Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я то серце тепло.
Родина моя, душі колиска, моє одвічне джерело. Родина моя, лелеча пісня, моя сім'я до серця тепло. Родина моя, душі колиска, моє вічне джерело.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. У морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина.